Отже, настало різдвяне надвечір'я. Сью повернулася додому, як зазвичай. Не знаю, чи бачилася вона з тим типом, я перестав відстежувати її через додаток ще вісімнадцятого числа. Вирішив, що вже отримав з цього все, що міг. Як завжди, вона прийняла душ, трохи побула зі мною, ми провели разом час, а потім вона лягла спати. Остання фаза плану нарешті настала. Бомба, яку я заряджав із червня, ось-ось мала вибухнути. Серед ночі я прокинувся, загорнув одну з трьох залишених тек, приклеїв усередину копію документів на розлучення і поклав її на свою сторону ліжка з запискою «З Різдвом». Поруч я залишив свій старий телефон і візитку адвоката, потім спакував решту найнеобхідніших речей, стільки, скільки вмістилося в два рюкзаки, і залишив свій дім. Дім, у якому я прожив двадцять три роки. Востаннє. Мої друзі, це сталося рівно тиждень тому. Для Сью я тепер привид, зник, повністю випав із поля зору. Вона заблокована в мене у Фейсбук, але з якоїсь причини сама мене не заблокувала, тож я можу спостерігати за наслідками. І це просто видовищно. Мої посилки дісталися до всіх, кому я їх надсилав, і тепер Сью розпинають з усіх боків. Її молодша сестра повністю поставила її на місце. Обоє її батьків відвернулися від неї, а моя мама просто знищила її. Серйозно, я знав, що мами буває жорсткий характер, але те, що вона наговорила Сью, це було щось неймовірне. Сью тепер у відчаї намагається дізнатися, чи хтось знає, де я. Але ті, хто знають, мовчать. У неї вся стрічка Facebook тепер заповнена спробами мене знайти, мабуть, вона здогадується, що я все бачу. Але я не скажу їй ані слова без присутності свого адвоката. Це буде наступний і останній раз, коли ми поділимо одне повітря. Тепер у неї немає жодного способу перекрутити ситуацію так, щоб зробити з мене поганого. Я розкрив правду перед усіма, хто для неї має значення. І за словами одного нашого спільного знайомого, який працює в тій самій компанії, що й вона, Сью і той чоловік, із яким вона зраджувала, вже завтра будуть відсторонені від роботи. Тож так, скоріше за все, вона зустріне двадцять перший рік безробітною. Повне відео без нарізок дивись на ютуб-каналі На Слух.